Доброго дня, дітки! Я психолог Гончаренко Дар'я закладу дошкільної освіти номер 24, місто Херсон. Сьогодні ми разом з вами зробимо вправу з нашим гарним м'ячиком. Це для покращення нашого самопочуття та настрою, розвитку дрібної моторики та мови. Спочатку ми долоньки розітрем, м'ячик в руки покладем, вгору вниз його катаємо, свої ручки розвиваємо. М'яч по колу ми ганяємо. Спочатку на лівій ручці, потім на правій. Кожним пальцем м'яч притисну. А тепер останній трюк. М'яч літає з-поміж рук. Молодці! Цю вправу можна виконувати декілька разів самим та навчити своїх друзів, щоб гарно проводити час. До побачення!